Перше. Флот Сполучених Штатів Америки містить більше авіаносців, ніж усі інші флоти світу разом. Друге. Права рука вміщує більше повітря, ніж ліва. Третє. У Саудівській Аравії немає річок. Четверте. До сімнадцятого століття термометри заповнювали коньяком. П'яте. Лава після виверження рухається так швидко, як гончаки. Шосте. Мексиканський правитель Монтесума випивав п'ятдесят чашок шоколаду щодня, щоб провести час у гаремі зі своїми шістсотами дружинами. Номер сім. На Юпітері регулярно йдуть алмазні дощі. Номер вісім. Щодня шістдесят людей стають мільйонерами. Номер дев'ять. Сумніви в наших фактах – це ознака розуму. Номер десять. І нарешті, у мозку немає рецепторів болю, тому ви не відчуваєте болю, навіть якщо вколоти голку.